Всім привіт! Хочу висловити слова щирої подяки гіпнотерапевту, цілителю та майстру роботи з підсвідомістю Роману Пирику. До Романа я звернувся з такою проблемою, як необґрунтована тривога. Причому вона проявлялася у моєму житті таким чином, що я не міг сконцентруватися на житті тут і зараз. Постійно були такі думки, які відволікали мене. І я все думав, чи то про майбутнє, чи то про минуле. І тільки коли я пропрацював ці деструктивні сценарії у моїй підсвідомості, я для себе зрозумів та усвідомив, що найбільший скарб для людини – це те, коли вона цінує кожен свій день, і причому не відкладає життя на потім. І саме це наповнило мене енергією та впевненістю у самому собі. Усім, у кого є подібні запити чи якісь інші психоемоційні проблеми, рекомендую звертатись до Романа, і він обов'язково вам допоможе.